Привіт, мої прекрасні люди! Сьогоднішня тема відео – який партнер вам потрібен. От я дивлюсь тут на дно колоди, тут якраз двійка кубків. <laughs> Це дуже так символічно. Хочу зняти таку тему, тому що деколи ми думаємо, от якого б я партнера хотіла, а чи підійде мені, наприклад, більш спокійний партнер або більш емоційний. І, типу, ви, наприклад, не можете зрозуміти, а з яким мені краще, а що мені потрібно. І, можливо, такий розклад, він буде для вас якоюсь такою підказкою і тим, на що ви можете опертися у тому, щоб зробити висновки, який би партнер вам був би потрібен, який би, ймовірно, вам би підійшов. Отож, хочу зробити такий розклад. І поставимо зараз питання, який партнер вам істинно потрібен? Який партнер вам істинно потрібен? Карти випадають. Так, який партнер вам істинно потрібен? Ну, перше, що тут виходить, це партнер такий стабільний та психологічно здоровий, щоб у нього, щоб у вас з вами у стосунках не було жодних емоційних гойдалок, щоб не було якихось прив'язок таких нездорових, і щоб все, по суті, розвивалося так спокійно, щоб це мало якусь перспективу в майбутньому, щоб поступово воно розширялося, і при цьому ви були такими незалежними особистостями, але при цьому сильними, які рухаються вперед, які мають власне життя, які мають що запропонувати цьому світу, мають що ньому, йому дати, що, з чим поділитися зі світом. І вам потрібен такий чоловік, який творець свого життя, який також в якомусь сенсі занурений в себе, який помічає свої внутрішні процеси, який стабільний, але при цьому він не надто такий духовний, який десь літає там в медитаціях, але й і приземлений, в якого все добре і в матеріальному, фізичному світі, який чесний, психологічно здоровий, врівноважений, спокійний, який приручив якісь свої такі бажання, вигоди, який дивиться на цей світ прозоро та чесно, який хоче щирості та такого щирого кохання, такий розумний в якомусь сенсі, більш холодний, проте він такий врівноважений, а не тому, що він емоційно холодний. І тут ще такий партнер випадає, який емоційно стійкий, який, ну, на якого, по суті, не можна якось так легко вивести на емоції, який стійкий до конфліктів, який більше такий врівноважений, вдумливий, який може аналізувати і приймати вас такою, якою ви є, незалежно від вашого типу темпераменту, від вашого характеру, від вашого минулого досвіду, дитинства, минулого і все таке, який буде вас безумовно приймати. Давайте далі продовжимо, який партнер вам потрібен. Який партнер вам потрібен? Вам потрібен чесний партнер, який уже щось у цьому житті, він відчу... ну, він пережив уже щось у цьому житті, тобто він знає, як це розбите серце, він знає, що таке горе та страждання, і він цього не хоче. Він хоче більшої такої стабільності, більшого щастя, він хоче більше спокою, і він безмежно цінує почуття, щирі такі почуття, які бувають у юнацтві чи в молодості, і він хоче чесності і при цьому такої стабільності, щоб це було, було якби взаємодія двох дорослих людей, які обирають щастя та спокій, які вже награлись в ігри, які знають, що таке маніпуляції, знають, що таке сум, страждання, руйнація і все таке, які це вже пережили і які цього не потребують, які психологічно здорові люди, і вам потрібен партнер, який такий незалежний, незалежний від нічого, тобто він опирається на себе, він може зробити себе щасливим, тому що він несе відповідальність за своє життя, за своє щастя, він себе може забезпечити, може забезпечити також собі комфортне життя, і він обирає щастя, і в результаті він хоче бачити поруч з собою людину таку саму стабільну, врівноважену та зрілу, як і він, проте у жіночій подобі, <laughs> можна так сказати. Який ще партнер вам потрібен? Який працює над собою, який реалізований, який незалежний, який постійно йде вперед, який чує поклик своєї душі, і він, тут сказано, що він хоче таку саму собі, е, такого самого собі партнера, тобто е, жінка, яка також працює над собою, яка розумна, яка знає, чого хоче, яка незалежна, яка також щось пережила, яка обирає щастя, не обирає якісь маніпуляції, а обирає щастя, радість, яка чує себе, чує своє серце, може також себе забезпечувати так само, як і він себе забезпечує. Тобто він хоче рівну собі людину, ви хочете також. І тут сказано, що ж ми питаємо, який партнер вам потрібен. Тобто, ймовірно, кожна людина шукає собі дзеркало, але коли ми питаємо таке питання, як який партнер вам потрібен, то, ймовірно, справді тут можна простежити, що випадають люди дуже схожі на нас, тому що якщо ви проаналізуєте, наприклад, свої минулі стосунки, то ви можете знайти якусь м, схожість між вами та вашим партнером, або те, чого він намагався вас навчити. Наприклад, кажуть те, що протилежності притягуються, наприклад, він легка людина така, а ви дуже сильно відповідальна, серйозна людина, яка просто не живе легко, а сприймає все через якусь таку призму чорно-білих окулярів і все таке. І отакі люди нам трапляються для того, щоб ми навчились легкості, а та людина навчилась більшої серйозності. Або, наприклад, коли ми такі дуже сильно емоційно відкриті, ем, такі розпростерті, а людина е, закрита, холодна, то, по суті, ми вчимося протилежного у тих людей, які є протилежними до нас, тому що насправді вони нам щось дзеркалять. Тим самим, наприклад, ми щось не приймаємо в іншій людині, і це є в нас, і нам це потрібно прийняти. Так само, коли той приклад, який я наводила, коли ми дуже сильно серйозні, і нам, нас бісять люди, які легкі, такі інфантильні, тому що ми не приймаємо в собі цю частку, що ми можемо бути веселими, безтурботними, такими радісними, і це потрібно прийняти. Отож, дивіться, ми зрозуміли, який партнер вам потрібен, і що, по суті, той партнер, який вам потрібен, він є відображенням вас в якомусь сенсі. І давайте спитаємо, чому? Чому вам потрібен саме такий партнер, який ми озвучили раніше? Чому вам потрібен саме такий партнер, як було вже озвучено? Чому вам потрібен саме такий партнер? Ну, перше, тут сказано те, що він буде вас доповнювати, він буде вам рівня. І друге, що з ним можна побудувати саме таке щире, якби, щире та чисте кохання, про яке ви мріяли. До цього можна дійти внаслідок спільної взаємодії, спільної та, там розмов, роботи над стосунками. Над цим, до цього можна прийти. А зараз ще подивимось, чому, чому вам потрібен саме такий партнер. Вам потрібен такий партнер, щоб ви більше обирали спокій, більше обирали себе навіть, тобто свій емоційний внутрішній стан, щоб ви орієнтувались на собі, на своєму потенціалі, на тому, як ви реалізовуєтесь, на тому, щоб ви нічого не чекали від цього партнера. Тобто дві незалежні особистості, які зустрічаються винятково для того, щоб бути щасливими. Їм нічого одне від одного не потрібно, тому що вони є повноцінними, рівнозначними особами.
Так, і вам потрібен такий партнер також, щоб е, пізнати мудрість, щоб стати ще більш глибокою людиною, яка не тривожиться. От якщо ви або не так сильно тривожиться, типу, щоб не роздувати з мухи слона, щоб не перебільшувати якісь е, штучки, якісь ситуації, щоб не ревнувати, щоб орієнтуватися більше на собі, стати більш емоційно стабільними, спокійними, врівноваженими. І за рахунок того, що ви орієнтуєтеся на собі, то вас не турбує там життя партнера. Партнер потрібен вам тільки для того, щоб бути щасливими, щоб ділитися разом е, якимись моментами, емоціями. Так, карти повипадали. Щоб приносити, ну, щоб цінувати одне одного і приносити більше радості та емоцій, щоб наповнювати одне одного. І жити радісно, щоб не залежати, щоб це не були якісь там співзалежні стосунки, коли е, людина, коли людина там е, щодо іншої людини вибудовує ілюзії, і е, так складаються їхні стосунки, хтось там когось е, ревнує невиправдано, щось додумує, м, тривожиться і недооцінює себе в той самий час. І потрібно орієнтуватись на себе, робити себе щасливими, незалежно від того, ви в стосунках чи ви не в стосунках, зцілювати себе, рятувати себе від якихось минулих там спогадів щодо того, що було раніше у вашому житті в стосунках, бути чесним із самим собою, водночас бути чесним із партнером та просто йти і реалізовуватись, перш за все в своєму житті, а потім уже в стосунках. Тобто вам такий партнер потрібен, який зосереджений на своєму житті, і щоб ви зосереджувались на своєму житті. Тобто, щоб стосунки та партнерство – це як частина життя, а не як усе життя, не як мета, не як там щось таке, до чого потрібно йти, прагнути і ем, безмежно цього хотіти, немов це якась нездійсненна мрія, або манна небесна, або ще щось таке недосяжне, яке, за яке треба чіплятися, яке незамінне. Ні. Ви цілісна людина сама по собі, ви можете робити себе щасливою, ви знаєте, як це робити, у вас є ваші хобі, заняття, друзі, робота, якісь захоплення, і ви можете це все реалізовувати і можете за рахунок цього бути щасливою. А стосунки для того, щоб просто ділитися цим щастям з іншими, ділитися своїми враженнями від життя, захоплюватися цим життям разом та жити на цій землі щасливо, незалежно від того, ви самі чи в стосунках. Отож, це все. За особистим розкладом, за курсом Таро, звертайтеся в Інстаграм, посилання в першому закріпленому коментарі. Я була рада зробити для вас цей розклад. Бувайте!